Відеорозпаковка блендера Tefal QuickChef H B шістдесят п'ять дев'яносто вісім тридцять вісім, придбаного в магазині Алло. Отже, моторний блок блендера, потужність заявлена як тисяча ват, погружна частина, склянка з мірними поділками і подрібнювач об'ємом п'ятсот мілілітрів, теж із мірними поділками. В подрібнювачі фіксується кришка таким чином, заходить в пази кришка, знімається і назад надівається. Прозорий пластик, В блендері є така, ну, особливість, що коли з'єднується моторний блок із цим подрібнювачем, то ніяк не фіксується отут воно взагалі. Тобто треба, щоб ця частина стояла на столі і е, просто до неї був при, притулений, можна сказати, цей моторний блок. А щодо погружної частини блендера, то тут якраз в пази теж фіксується і воно не випадає. Ну, це Tefal пояснює як особливість з метою, мабуть, продовження життя оцих от деталей, щоб не піднімали, не повертали і так далі. Ну, це все ви можете дізнатися на, на сайті Tefal і у відповідях бренду Tefal до коментарів для цих продуктів. Зараз на секунду я ввімкну.